Під час окупації нам всім було дуже важко. Наше життя перетворилося на виживання, тому ми всі підтримували один одного, як могли. Майже з перших днів війни наше село залишилось без світла, води і зв'язку внаслідок ворожих обстрілів. Ми відчували себе жахливо та покинуто. Люди в селі дійсно об'єднались та допомагали один одному, як могли. Воду ми возили з пташника, так як її було потрібно дуже багато, зважаючи на те, що в селі майже у кожного є худоба. Питною водою нам допомагали люди, у яких є свердловини. Вони накачували стільки води, стільки було потрібно односельцям. Так само люди, в яких є генератори та автомобілі, допомагали з зарядкою гаджетів. Ми ходили в поле та далеко за село, щоб знайти хоч якийсь зв'язок зі своїми рідними. Не дивлячись на те, що у нас не було зв'язку і скрізь знаходились російські війська, ми як могли продовжували навчання за українською програмою і своєю рідною мовою. Ті люди, в яких є худоба, роздавали сусідям молочну продукцію, а односельці, які першими наважились виїхати в місто, привозили людям хліб. Коли ми дізналися, що в село зайшли наші військові, то навіть не одразу повірили в це. Звісно, ми їх зустрічали зі сльозами щастя на очах. Це була одна з найкращих митей в моєму житті. Не дивлячись на те, що ми зараз перебуваємо всього в 20 кілометрів від лінії фронту, люди повертаються додому, до рідного села. Наше життя потрохи повертається до нормального, але ми більше ніколи не будемо такими, як раніше. Тепер ми один для одного набагато більше, ніж просто односельці. Ми стали однією великою родиною.